Реальна вага тракторів.
Всім привіт, друзі, підписники та хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Сьогодні ми будемо вам в своїй рубриці показувати реальну вагу тракторів. Повертаємось до вас, так як рубрика доволі цікава, тракторів у нас вже стало набагато більше, ніж було раніше, і ми кожен із них відповідно будемо зважувати. Сьогодні буде на огляді ДТЗ 1204. Вибачаюсь, не огляд, а власне реальна вага. Така рубрика, в якій ми зважуємо трактори. Тому зараз ми з вами вийдемо. Доволі герметична тут кабіна, знешумлена. Тут у нас іде боковий паливний бак на 165 літрів, арморовська крута резина 16,9 на 34 задня і 11,2 на 28 передня. Тут вже йде у нас система впорскування електрична, електронна, довантажувачі передні, редукторний передній міст. І взагалі тракторець дуже бадьорий. Заходимо в цей кабінетик, в якому тут стоїть електронне обчислювальне табло. Бачимо, що тут нулі. Бачимо по нулям. Зараз переверну камеру. На вагах у нас тут пусто, маємо отакі от техноваги, хто ще не бачив. І маємо тракторця. Попередньо можу сказати, що це буде не менше 4 тонн. Давайте ж перевіримо. Реверс. Синхронізована коробка. Дуже м'якенько, плавно рухається даний тракторець. Цікава моделька. Хто давно шукає, хто хотів би придбати, будь ласка, ми працюємо з доставочкою. По номеру телефону можна оформити замовлення, можна на сайті dbmac.com. Ось він, власне, на вагах. Бачите, потужна навісна система задня. І тракторець має вагу 4520 кілограмів. Така експлуатаційна маса даного тракторця. Друзі, тому, щоб бути повністю чесними, ми також готові важити для вас трактори. І на огляді був. Чому ж я називаю його оглядом? Тому що ми бачимо реально те, що, в принципі, в нас є. Це ДТЗ, це 1204 і його вага 4520 кг. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, звісно, що б іще ви хотіли зважити. Ми це для вас зробимо. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Пока-пока.